Воїна Ігоря Приступу із позивним «Корнет» зустрічають на колінах. В останню путь Ігоря Приступу, воїна, пластуна, справжнього патріота та ще чоловіка, брата, журналіста телеканалу «Аверс», члени команди КВН йдуть провести сотні лучан, які знали, яким був Ігор Приступа до них і до людей.
Всі ми будемо пам'ятати Ігоря саме таким веселим, оптимістичним, життєрадісним, який всіх намагався підтримати, наскільки це можливо. І для кожного він був другом, братом, кумом, найкращою людиною.
Найкращою людиною він залишився у пам'яті для товаришів, які були пліч-опліч з 2000-х, коли створили у Луцьку команду КВН «Літри», що згодом стала всеукраїнською. Саме тоді Ігор Приступа отримав прізвисько «Корнет». Ті, хто виступав з ним на одній сцені, кажуть, у будь-якій точці України чоловік завжди демонстративно брав слово лише українською і де б не був, залишався патріотом.
Це одна з тих небагатьох людей у моєму житті, кого можна назвати братом. Тобто друг, брат і нема, напевно, людини, яка би про нього могла сказати погано. Дуже важко говорити, дуже багато людей прийшло, в нього дуже багато друзів, побратимів. Не віриться, не хочеться відпускати таких.
Це для нас усіх непоправна втрата. Слів просто немає. Вже, напевно, навіть сліз немає. Тому скажу коротко, найголовніше для усього суспільства, щоб смерті наших хлопців не лишалися забутими, щоб всі розуміли ціну, яку платить українське суспільство заради своєї свободи. Честь та шана усім захисникам України.
Став захисником України воїн із позивним «Корнет» у 2015-му у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Пройшов АТО, операцію Об'єднаних сил, був волонтером, допомагав бійцям лагодити автомобілі. А незадовго до повномасштабного вторгнення отримав роботу за кордоном, яку покинув вже 24 лютого. Взяв курс на кордон з Україною і став до лав ЗСУ. Отримав звання головного сержанта роти ударних безпілотних комплексів. Часто виконував завдання, які не під силу молодим військовим. І все заради миру в країні і своїх дітей. Дітей, яких росіяни позбавили батька.
Його чекали, коли він приїжджав, старалися з ним зв'язатися, завжди питались, що ти, як ти. Але він залишив двох прекрасних дітей, дві свої ксерокопії, які будуть достойно нести його прізвище. І ми всі його будемо пам'ятати.
Дуже яскрава особистість була і залишиться в думках і в пам'яті рідних, друзів і близьких.
Нехай ця війна швидше закінчиться на наших умовах, щоб найменше цвіту нації дійсно гинуло.
Істинний цвіт нації Ігоря Приступу провели в останню путь від Свято-Троїцького собору сотні людей із квітами. Прощалися на колінах, пізніше траурним кортежем провели до цвинтаря в Гараджі, до сектору військових поховань, де за тілом героя розправили стяг бригади.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки.
Він мав дуже багато друзів. Він був душею колективів, в яких працював. І так само був душею колективу, де він служив. Я теж бачив і був в тій стороні, але мені не довелося побачити це, що він побачив.
Попрощались із корнетом і члени пласту, в якому наш земляк був із дитинства.
Ми від нашого пластового товариства хочемо передати таку іскру братерства нього, нашого друга, співати коротко.
На прощання залишили на могилі корнета прапор пластунів.
Залишилося в нас з тої групи буквально 5 чоловік, які були останніми її учасниками, тому ми вирішили подарувати Корнетові, залишити на могилі.
Йому навіки 46. Стяг України і стяг 25-ї бригади тепер завжди майорітимуть на цвинтарі синхронно з прапорами загиблих воїнів України. А поруч останні білі троянди від коханої дружини в дарунок люблячому чоловіку Ігорю Приступі. Назавжди герою у наших серцях. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.